В цьому відео ми поговоримо про те, чому жінки стають коханками. Актуальна тема, тому що багато жінок в терапії звертаються до мене з запитом зради. І також є клієнтки, з якими я працюю, які знаходяться в ролі коханки. І, звичайно, вони теж нещасливі від цього, тому що коханка – це не про те, що мені так захотілося, а це про те, що у мене всередині є глибока травма. Корінь такої поведінки закладається в дитинстві. У психіки є така фаза розвитку, називається Едіпів комплекс або синдром Електри. Це період у віці від трьох до п'яти-шести років. У різних дітей, звичайно, можуть бути різні періоди, але в цілому це від трьох до п'яти-шести років. Цей період визначний тим, що дівчинка починає конкурувати з татом за місце його дружини. Вона бачить свою маму як велику суперницю і починає боротися з мамою за тата. Тому що дівчинка хоче, щоб тато був її чоловіком. І насправді, якщо ваша дитина хоче вийти заміж за свого тата, це не страшно. Це навпаки говорить про те, що психіка розвивається правильно. Але тут важлива поведінка тата. В ідеалі він повинен відторгнути свою дочку на користь своєї дружини. Як це виглядає? Коли дівчинка, дочка буде казати: тато, ти будеш моїм чоловіком, коли я виросту, я на тобі одружусь, тато повинен з любов'ю говорити: донечка, я тебе люблю, але ти моя дочка. Моя дружина – це твоя мама. І коли ти виростеш, ти собі знайдеш свого чоловіка. І коли так періодично він їй буде казати, вона буде відчувати, що все-таки я не можу розбити цю сім'ю, я не настільки а, маю влади, да, для того, щоб це зробити. Але, на жаль, є сім'ї, і не поодинокі, коли стосунки між чоловіком та дружиною, скажімо так, не дуже, і чоловік починає всю свою любов, енергію віддавати дочці. Таким чином він ставить її начебто на перше місце, і у дівчинки з'являється ось така закономірність. Бути маленькою дівчинкою інфантильною. А це класно, тому що я виграю. Я виграла тата у своєї мами. Я краща жінка, ніж моя мама. Звідси йде корінь того, що жінка потім боїться бути в стосунках дружиною. Їй комфортніше і легше бути на другому плані в ролі коханки, тому що це звичний начебто для неї сценарій. Вона тут впевнена, що вона виграє. Це перший великий мінус для психіки дитини, дівчинки. А другий великий мінус – це те, що вона починає бачити свою маму, коли вона виграла начебто тата. Вона починає бачити свою маму неуспішною жінкою. Вона починає запам'ятовувати собі на підсвідомість, що бути дружиною Це погано, тому що коли ти дружина, тебе не оберуть, а оберуть коханку. Це і головний критерій того, чому жінки в дорослому віці стають коханками. Тому що їм так звично, бо колись вони мали цей досвід, що один раз я вже виграла. В цій ситуації є ще й третій жирний мінус – це те, що такі діти, які ростуть в сім'ях, де між батьками поганий конект, що діти теж не вміють будувати емоційну близькість, тому що вони не бачили, а як це. І жінка, яка потрапляє в якусь ситуацію, де вона в ідеалі повинна зблизитись з чоловіком емоційно, для неї це дуже страшно, тому що вона не має такого досвіду. І їй легше бути коханкою. Чому? Тому що коли ти на другому плані, в тебе немає емоційної близькості, тобі не треба відкриватись, говорити про своє я, про свої потреби. Коханки ж вони ще мають підпитку таку, да? Чоловік отримує з нею позитивні емоції, класні, вона так само, тому що в них немає ось цього биту, да? Вони не сваряться через дітей або якісь битові проблеми. І вони начебто живуть в такій ілюзії, що це так класно, навіщо нам одружуватись, якщо це і так класно? І це дуже негативно впливає на психіку, тому що у людини є така установка, що шлюб – це страшно, шлюб – це погано. Бути на другому плані – це краще, це безпечніше. В мене була клієнтка якраз з такою ситуацією. В них, коли вона була маленька, і в неї був якраз цей едіпів комплекс, тато з мамою дуже сварились, і вони були прям ворогами один для одного. І тато всю свою любов, увагу віддавав дочці. Він а, носив її на руках, да, вона для нього була єдиною неповторною принцесою. І саме цікаве, що тато прям демонстративно при дочці погано ставився до мами. Тобто він доці казав: ой, яка ти в мене мила, моє сонечко. І тут повертався до дружини і був до неї абсолютно холодний та закритий. Вона це зафіксувала, що бути як мамою погано. Бути як мама – це небезпечно, бо тоді мене тато ж любить не буде. І тоді що? Чоловіки всі мене не будуть любити, тому що тато до певного віку уособлює всіх чоловіків. І потім, коли ми з нею працювали в індивідуальній терапії, для неї було дуже страшно бути як мама, в плані бути дружиною, так, бути на першому плані. Звідси і не вміння будувати контакт з чоловіком, звідси і дуже велика інфантильність, тому що є ось ця фіксація, що я класна тільки коли я така маленька, грайлива дівчинка. Я думаю, ви всі бачили роль коханок, да, навіть образ в фільмах, їх показують всі, такі інфантильні дівчинки, такі завжди кокетки, а дружини – це завжди роль більш така глибока, мудра, якась спокійна.
І це дійсно так і відслідковується в коханках, тому що вони тут в дитячій позиції, вони начебто залишились на рівні цієї маленької дівчинки. Висновок такий, що якщо ви в сім'ї, у вас є діти, то вам обов'язково треба слідкувати за тим, який у вас контакт з чоловіком, і обов'язково давати фрустрацію своїм дітям, давати їм трошки розчарувати, що не вони стануть вашими дружинами і чоловіками, а що ви вже між собою дружина та чоловік, а діти – це діти, і вони колись знайдуть собі інших партнерів. Також цим відео я хотіла донести, що, звичайно, коханки обирають а, і розбивати сім'ї або ж все-таки там працювати над собою, бути в терапії. Але є ось ця частина їхньої невідповідальності, скажімо так. Тому що якщо в дитинстві дівчатам показали приклад, що ти можеш начебто розбити сім'ю, і, і ти можеш стати на перше місце, то, звичайно, дівчина буде так і мислити, для неї це норма. І також я хотіла донести цим відео, що якщо ви в ролі коханки, то у вас є відповідальність, у вас є вибір, так, бути на другому плані або все-таки попрацювати над собою, перебороти цей страх, перепрожити його, так? Страх будувати близькість, страх бути першою і побудувати класне життя. Тому що як би вам не хотілося вірити, що чоловік може піти від дружини, насправді, якщо копнути в підсвідомість, ви навіть цього і не хочете. Тому що вам вигідно бути на ось такій відстані. Але це не про життя вдовгу, тому що кожна жінка рано чи пізно хоче відчути себе в безпеці, хоче відчути себе першою для свого чоловіка. І ось ця роль коханки, насправді, вона дуже короткочасна. І жінки страждають від цього, тому що спочатку все класно, вони очаровуються, вони знову начебто перемагають, тішать свою самооцінку тим, що вони начебто перші. Да, ось цей момент сам перемоги, він дуже підсилює, підпитує наше его. Але коли проходить якийсь час, і жінка відчуває, скільки вона вже витратила часу і енергії на ці стосунки, а ці стосунки, вони навіть не її на сто відсотків. Але все можна виправити, все можна побудувати так, тому що ми самі обираємо, яке життя ми живемо. І я, як одружена жінка, скажу від себе, що будувати такі зрілі, теплі, класні стосунки, де у вас є емоційна близькість, де у вас є підтримка і є спокій, це класно, тому що це ваш великий ресурс. І про те, як побудувати класні, зрілі, здорові стосунки, я розповідаю у своєму відео «Формула зрілих стосунків. Як за п'ять тижнів вийти з болю і повернути любов до себе». Звичайно, цю тему хочеться розкрити ще й з чоловічої точки зору. Чому зраджують чоловіки, які травми у них. Але мені здається, це така тема більш об'ємна і вона для окремого відео, тому якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. І я зроблю частину другу про те, чому зраджують чоловіки.